І першим соусом у нас сьогодні буде Mexicano verde.
<laughs> Соус во.
Здоровенькі були.
Привіт.
Всім привіт! Сьогодні скликали дуже круту компанію гарних пацанів.
Е, Поки наші перчики достигають, вирішили трошки потестити різного гостренького. І сьогодні в нас е, соуси від е, українського бренду FieryFox. Е, це, по суті, одні з перших е, соусів українських виробників, які я спробував, в принципі, і які, по суті, і надихнули мене на те, щоб створювати якісь власні. І першим соусом у нас сьогодні буде Mexicano verde. Заявлена гострота два з десяти.
Ми отой легесенький беремо соус.
Так, що це у нас читаємо?
Я не знаю, Mexicano verde, рівень жару два з десяти.
Гострий соус два з десяти. Має бути easy.
Рівень жару з два з десяти.
Так, мехікано.
Склад його: перець халапеньо, цибуля, оцет, чесник, вода, лайм, сіль, кінза, спеції, ксантанова камедь. Що таке ксантанова камедь, тут вже дехто запитував. Це просто загущувач, який, на відміну від желатину, при низьких температурах не замерзає, тому він використовується в соусах, щоб коли ви їх ставите в холодильник після першого відкриття, вони не замерзали в желе. От.
Поїхали.
По повній ложці.
Хто? Зразу?
Та, по повній ложці взагалі.
У мене ложка охуєнна. Бракована, блядь.
Казали, нову дали.
Ну, то, що, то, що, то, що два з десяти, то завжди брехня.
Та нам нема що розказувати, давай, нахляпай, нахляпай.
Переважно воно завжди гостріше.
Давай на ложечку, раз, два.
Бляха. О. Нагадує мені запах свіжо зробленої тої аджики.
Багатенько, ні?
<laughs> Початок. Ні, ні, він лайтовий.
До речі, у нас вісімнадцять плюс контент чи ні?
Він лайтовий, я вже то відео <laughs> бачив.
От, спочатку ми спробуємо чисто соус.
Да, на, на ложечках.
Там вже його мало що залишилося перед попередніми тестувальниками.
І дуже цікаво, який він буде на смак.
Вони...
Я не дуже люблю кінзу, і як це буде відчуватись, мені, ну, цікаво.
Це в мене щось більше виходить.
Склад. Перець халапеньо, цибуля, оцет, часник, вода, лайм, сіль, кінза, спеції. Ого, ксантанолова камедь. Ну, теж таке щось по-розумному. Ми таке не їмо, ми їмо гарячі канапки. Давай.
<laughs> Та що, давай, чокнемося легесенько. Опа.
Ой.
<laughs> Погнали.
Е, по консистенції виглядає трошки дивно, це таке як заблендерена кашка з перців і спецій.
Да, така з- з- е, зелен- зеленушка.
На запах, на запах це от щось середнє між просто маринованим халапеньо і, і маринованим е- огірочком з банки.
І зеленю. А, да, огірочок ще пахне, да, маринований огірочок, халапеньо і зелень.
Хоча його в, його в складі нема, але запах такого, ну, реально маринованого огірка.
Ну, зелень я чуть теж
Ну, я думаю, це запах просто самого маринаду.
нагадує. Та, та.
От. Поїхали.
Ні, ну якщо його до взяти, я на ложку, то таке чуть-чуть є. Але лайтовий.
Чисто на любителя.
Мамина аджика.
Чуть-чуть, чуть-чуть гостріше е, простого звичайного помідорного кетчупа.
Ну, е,
Забагато?
М. Я просто максимально багато кислоти.
Він кисленький.
Мені зразу е, вдарила е, кислота.
Це, якщо не зважати на текстуру, знаєш, я би сказав, це як от взяти якісь е, пікантні мариновані огірочки, такі, в яких дали добренько так чилі.
Угу.
От, е, це таке поєднання.
Ну, халапеньо тут дуже е, мариновано чується, е, дуже смачно, але, ну, типу, на відміну від якихось інших соусів, де м, от коли ти його в чистому вигляді їсиш, е, тобі все ще смачно, а е, це, я думаю, буде прям пасувати е, до чогось. Е,
По густині нагадує, як моя дитина зараз памперс накидає, така діжонська гірчиця.
Ні, мені, ну, взагалі не гостро.
І, ну, соуси, в принципі, вони не предназначені для того, щоб їх їсти самі по собі.
Ну, бо він макси... ну, типу, для мене особисто максимально кислий.
Зараз спробуємо ще на м'ясі, але ну, мені вже здається, що він не до м'яса.
Я би казав, поки що то.
рівень гостроти нагадує е, кетчуп Mexicano є.
О, бля.
Він такий, ну, розганяється, він не дуже сильно гострий.
Ні. <clears throat> Ні, він, до речі, розганяється нормально.
Він пікантний.
Більше до, до піци, до якогось гарнірчику, ніж просто до м'яса.
До піци, да, я, я би я прям би хотіла його з піцею спробувати.
Е,
Мені здається, це якийсь буде меч просто.
Просто чому я порівняв його, наприклад, з маринованим огірочком з чилі, е, тому що ну, він не має прям такої гостроти, як має е, е, маринований халапеньо.
Угу.
Він доволі слабший і е, просто, ну, це прям дуже лайтова гострота. Е, ну, е, залежить як.
Ні, да, дуже лайтовенько.
Наприклад, я сьогодні зустрів друга, якого пригостив нашим соусом, який по гостроті три з десяти, і він сказав, що для нього це прям загостро. Ну, тобто для тих, хто не любить гостре, це, в принципі, це якраз е, класний варіант, в, скажімо так, розпочинати свою подорож у світі гострого.
Ну, для, для, для кого там?
Він розганяється.
Е, тепер ми будемо пробувати з е, курочкою, яка приготувала нам Юля, дівчина Андрюшки.
Ну що, давай спробуємо на м'ясі?
Так.
Поняв соус.
Тепер з м'ясом, так?
Може, вдруг гостріше стане, як думаєш? Думаю, що гостріше воно вже не стане.
Давай тобі з м'ясом. Мені вже гостро.
Ні, ну воно я чую, що воно розбирає по, по ходу, по ходу, по ходу дії.
Ну, що воно розбирає? Воно нічого не розбирає, воно...
Ну давай.
Пікантний соус, хто не, хто не, не любить гостро, але любить пікантний. Ну,
Для тих, кого проблеми зі шлунком, ідеально взагалі.
вважай, вважай, вважай. Так.
Вообще. Погнали.
Холодиско.
Тут вже просто мало його залишилося. Це просто, щоб всім вистачило на огляд, це треба було в людей просто забирати його з рук.
Це точно. Мені здається, це показник е, соусу, якщо потрібно було його видирати з рук.
Поїхали. До м'яса, як мені кажуть, він не особо е, пасує чисто в вигляді там з нагетсами чи просто з якимись снеками.
Угу.
Це знаєш навіть для чого класно би було, я думаю. Е, як е, заправка для гвакамоле. Щоб не бавитися, не нарізати, це просто береш, е, мнеш е, авокадо, капає, е, дає, додаєш соусу і з начосами це прям класна би закуска була.
Не варіант. Я би хотіла, хотіла ще з рибою його спробувати. От мені прям дуже цікаво.
Але це більше до білої риби або до якоїсь прісноводної, не, не до червоної точно.
От теж якась е, е, смажена в, в яєчку рибка, типу, от я би так спробувала до риби. Мені дуже цікаво, мені здається, це буде непогано з рибою.
Найбільший мінус цього соусу, я б сказав, це те, що ну, з такої баночки не стане дуже швидко.
Ну, да.
От, е, по смаку, по десятибальній шкалі, як би ти його оцінила?
Треба брати більше. Ну, по, е, по смаку мені, е, не знаю, ну, сім, наприклад.
Ну, я точно не дам сімка. Сімка — це прям дуже, дуже класно, можна рахувати. Враховуючи, що це мені мало чим відрізняється від там, умовно, маринованого халапеньо чи там гостреньких огірочків чилі, як соус, який я би умовно купляв собі на повсякдень, бо він там дуже прикольний, ну, не можу, не можна назвати його чимось якимось дуже особливим.
Ну,
Але і не можна назвати його невдалим, ну, для мене це по смаку п'ятірок. Сильно перебився смак самим м'ясом і фритюром,
угу.
паніровкою.
Ні, ну це такий, по-моєму, мас-маркет максимальний. Типу, кожен може їсти, навіть той, хто гостро не любить.
Ні, мені здається, він на, не на любителя, він такий кислуватий щось.
Ну, з куркою, ну, ще мені здається, з м'ясом.
Та чесно, ч- це чисто, ну, щось, що просто по смаку краще, ніж, не знаю, ну, ну ніж кетчуп простий, да, звичайно.
Гаряче. Ну, мені дуже подобається, мені дуже подобається.
Має якийсь свій особливий специфічний такий смак.
Смак, ну, я не знаю, чим, ну, я нічого не знаю, з чим порівняти. Кажу, мені нагадує аджику. Мені нагадує аджику по смаку ближче, по гостроті, але, ну, в рази краще, ніж аджика.
На, це, це, та, це аджика, да. Чиста домашня аджика.
Вибач, мама, але краще, ніж аджика.
Для мене особисто він е, смачний, але е, знову ж таки з чимось. От я би е, хотіла би його спробувати з якимось кебабом, чи там лаваш накидати якогось м'яса, наприклад.
От не знаю, як кебаб, але, наприклад, е- просто якийсь лавашик в нього завернути якихось овочей, порубленого м'яса і так.
От його кислинка була, дуже балансувала би з там такою, чимось таким жирненьким, як піца, кебабчик, щось типу того.
Я думаю, що він ще прикольно би зайшов і додавати його в супчики якісь.
Е,
По типу якогось білого борщу, або там, наприклад, супчик, супчик з фрикадельками.
цікава ідея. Не приходило мені таке в голову.
Я от думаю, до супчика з фрикадельками класно би зайшов.
Ну, як варіант, <laughs> можна спробувати, в принципі.
Ну, е-
Ну, і з м'ясом воно взагалі так залітає, я собі навіть представляю.
А запити файним зимним пивом, то взагалі одинадцять з десяти.
Гострота дуже лайтова, але ну, це все-таки соус, щоб е, на щодень вживати там собі до страв.
якщо... Гострота, я би навіть сказав, що це навіть не двієчка, це може на рівні одинички.
Ну, так.
Гостроти тут практично не чується. Це навіть слабше, ніж просто стандартні магазинні мариновані халапеньо. Е, єдина відмінність е, для мене це, що тут більш збагачений смак конкретно зеленню, кінзою.
Так, так.
От.
От, е, ну, типу, я кінзу не дуже люблю, але тут е, вона не відчувається, або вона просто балансується з, е, там, з цим маринадом, з халапеньо, типу, що вона смачно в тандемі.
Ну, я можу сказати так, е, соус, е, в принципі, по-любому вартий вашої уваги. Якщо ви полюбляєте гостре, але не прям на рівні, що обпекти собі все, що можна і не можна.
Ну, так.
Або навпаки, ви не сильно любите гостре, але хочете спробувати, вам подобається ця тема, ви дивитеся часто ось такі відео на Ютубі.
Починати пробувати.
З цього сміло можна починати.
Так.
Ми поки що з вами прощаємося ненадовго. До слідуючого відео, до слідуючого соусу, до слідуючого тесту. Е, купуйте українці, куштуйте українське. Е, не тільки наші соуси, а інших різних виробників, таких як FieryFox. Я надіюся, у нас найближчим часом будуть і інші українські виробники для тесту.
Так.
Любіть гостре, їжте гостре. Всім па-па!
Па-па.
Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide.